Запах сексу – ноти, які включають нас лише на рівні наших інстинктів. Ви колись відчували, як аромат розмовляє з вашими інстинктами? Мені завжди здавалося, що парфумерія – це про емоції, інколи ж навіть про іскри, які запалюються на нашій шкірі. Секс – один з найпотужніших тригерів, і в цьому плані аромати працюють краще за будь-яку рекламу. Згадайте хоча б глянцеві журнали, де слово «секс» ще недавно було обов'язковим, буквально на кожній другій обкладинці. Сьогодні сексуальність в ароматах стала більш витонченою. Візьміть кампанію Тома Форда. Там все розкладено по поличках, нічого не треба пояснювати. А ось Фібі Філо у рекламі Селін творила тонку магію. Її сексуальність розуміли лише обрані. Але в парфумерії все ще простіше. Тут сексу як ніде дуже багато. Від кричущого до майже невідомого. Кожна нота має свій підтекст, і деякі з них асоціюються з чимось таким, що словами не передати. Візьмемо, наприклад, легендарний Секс Колет. Я сподівалася на щось дуже в прямому сенсі слова, що зіб'є мене з ніг, а одержала стерильну, безпечну версію сексу. А з іншого боку, Terre d'Hermès, на який я раніше навіть не дивилася, несподівано звів мене з розуму. Цей аромат буквально підірвав мене. І досі приходжу до тями. Креативний директор Амуаж Крістофер Чонг якось сказав: сексуальне тяжіння пов'язане з хімією тіла. Ледні з'єднання з поту можуть творити чудеса, але додайте до цього трохи кмину. І на чоловічій шкірі це відбувається щось неймовірне, сире, грубе, майже первісне. Для жінок, на його думку, ключем може стати чорна смородина. Це, на перший погляд, дуже простий акорд. При правильному дозуванні відкриває зовсім нову грань, ту саму, про яку ви навіть не підозрювали. Засновник Ex Nihilo Бенуа Вердьє зазначив, анімалістичні ноти на кшталт цивети, касторіуму чи мускусу завжди асоціювалися з сексуальністю. У сучасному світі ми працюємо з їх синтезованими версіями, які зберігають брудний відтінок без страждання тварин. Все це нагадує мені, як гедіон у жасміні впливає на наш мозок.
Він пробуджує бажання. Парфумер Венсан Ріко сказав, що для нього мускус та білі квіти завжди були символом телесної пристрасті. Щоразу, коли ми з дружиною залишаємось наодинці, я запалюю свічки з ароматами жасміну та магнолії. Білі квіти для мене – це найвища форма інтимності. А щодо шипрів та східних композицій, парфумер Марк Бакстон вважає, що вони найчастіше викликають думки про пристрасть. Він каже, що навіть у одної пари секс може кожен раз пахнути по-різному. Там точно є щось дуже тваринне: мускус, тубероза, вологий персик або троянда, або дуже багато кмину. Але річ у нюансах. Температура, темперамент, настрій – все це змінює сприйняття. П'єр Гійом з Парфюм Дженералі розповів про своє захоплення природними запахами шкіри і каже: я називаю його Skin Flower. Це чистий баланс природно-брудних нот, які під силу створити лише природі. Ну, він каже, що його композиція з 7 мускусів з пудровим та молочними відтінками якраз і передає цей природний аромат шкіри. Є й інші дивовижні моменти. Олівія Брансбур з Attach помітила, що солодкі ноти рідко пов'язані з сексуальністю. Гурманські аромати працюють на рівні смачно чи не смачно, але не викликають сексуального потягу. Навіть ваніль, яку багато хто вважає насолодою, насправді це банальна пряність. Засновник Орхестрії парфюм П'єр Гюген зробив несподіване зізнання: кмин пахне людською шкірою в момент оргазму. Брудно, дико, але неймовірно красиво. А деревина уда додає глибини, яка заворожує. Джон і Клара Малой із Мема зазначили, що сексуальність у парфумерії – це алхімія контрастів, щось тепле та вологе, світле та темне. Одночасно ваніль та шкіра, мабуть, ідеальний приклад цієї магії. Здається, секс і парфумерія завжди будуть йти пліч-опліч. Це таємна мова, яка буде у нас щось дуже давне, іноді небезпечне, але завжди інтригуюче.